Бізнесмена Міндіча в Ізраїлі буцімто 28 листопада було скоєно замах. І про це заявив Ігор Коломойський в судовій залі. І він зазначив, що це була спроба замаху. Злочинців заарештовано, поранили хатню робітницю, сказав він. Ну і на ресурсах, до речі, ізраїльської поліції жодної інформації про це не було. В коментарі для видань місцеві правоохоронці повідомили, що не мають жодної інформації про те, що на Міндіча, який зараз перебуває, до речі, на території Ізраїлю, готували або ж скоїли замах. Хотіла вашої думки з цього приводу почути, і чи можна взагалі вважати достовірною інформацію, озвучену Коломойським у судовій залі, без підтверджень все ж таки з боку правоохоронних органів Ізраїлю, і які можливі сценарії, знаєте, розвитку подій, якщо інформація все ж таки про замах таки підтвердиться? Чи це, можливо, знаєте, така чергова спроба олігарха повернутися у заголовки новин?
Ну, то що цікаво, що людина, яка перебуває в СІЗО, в слідчому ізоляторі, тобто людину <clears throat> ізолюють від суспільства, щоб він не мав контактів з зовнішнім світом, щоб він не впливав на свідків, не зміг зіпсувати обставини там, ну, справу, яку зараз розслідує слідчі, він навпаки стає генератором новин. Тобто він є джерелом новин для журналістів. Тобто, ще раз, він, перебуваючи в СІЗО, повертаючись до суду, не там цікавиться у журналістів, або журналісти йому розказують: о, Ігор Валерійович, ви знаєте, Міндіч втік, він такий: господі, як же втік, я ж не знав. Навпаки, журналісти від нього дізнаються про якісь новини. Це взагалі ненормально, це повністю абсолютно перекручена ця піраміда, і вона так працювати не повинна. Це раз. Друге, так, ви дійсно правильно зазначили, що місцева поліція не має підтвердження того, що відбулося там, я не знаю, хатню робітницю поранили, що це була саме спроба замаху, тут жодних даних немає. Ми можемо розділити цю справу на декілька складових. Перше, будинок, ми ж повинні розуміти, пан Міндіч, якщо він проживає в Ізраїлі, то там не маленька хатинка, халупка, це не автодім, будинок на колесах, це щось, я так припускаю, метрів від 200 квадратних і далі, там, не знаю, 500 чи 700, не знаю, там, ну, щось дуже велике. Ми ж повинні розуміти, що це щось в гарному районі, в гарному кварталі, серед заможних людей і, можливо, як варіант, ця будівля, цей об'єкт, він був під прицільною увагою з боку місцевого криміналітету виключно через свою привабливість з точки зору пограбування. І ось, до речі, як на мене, сама подробиця, що хатня робітниця була поранена, він показує, що швидше за все було обрано наступним чином.
Дом, будинок, перепрошую, жирний, ніхто не проживає, іноді приходить хатня робітниця, одна, охоронців немає, і це буде легкою здобиччю, бо там є ваза династії Цінь, там є, не знаю, шкарпетки Екатерини II, тобто це все можна розпродати, буде клас. І, можливо, саме з цим було проведено ось цю спробу, не знаю, там, пограбування, яка, там, можливо, була потім спричинила поранення для цієї хатньої робітниці. Або друге пояснення. Дійсно, пан Міндіч – це людина, яка мала відношення до величезної кількості грошей, до величезного впливу, можливо, щось не поділили раніше, з кимось не розрахувалися або розрахувалися не так, як ця людина бачила, і, можливо, хтось з ображених вирішив помститися і спробувати вчинити там замах на Міндіча саме з тим, що пов'язано з його попередньою діяльністю. Але ще раз, ми не знаємо величезної кількості фактів, тому що це залишаємо виключно як припущення.
Пане Іване, також щиро рада вас вітати на нашій трансляції. І далі хотіла б...
Вітаю.
Дякую, вітаю. І далі б хотіла з вами поговорити і з приводу того, що зараз є такі заяви, начебто РФ знову почала саме зараз нові активні політичні кампанії проти нашої країни використовувати. І, за словами президента нашої країни, він заслухав доповідь керівника служби зовнішньої розвідки Олега Іващенка щодо актуальної зовнішньополітичної ситуації та процесів всередині безпосередньо Російської Федерації. Українська розвідка надала детальні дані про зростання залежності російських компаній та державних структур від Китаю, від інвестицій, технологій до впливу на політичні рішення. І окремо Іващенко ще й доповів про політичні кампанії, які Росія запускає для дестабілізації ситуації в Україні. І далі зацитую пряму мову президента нашої країни Володимира Зеленського. Він говорить про те, що будемо протидіяти та блокувати діяльність усіх суб'єктів, які допомагають ворогу. Окремо обговорили активність зовнішньої розвідки України в роботі для повернення українських дітей та обміну полоненими. Тож хотіла б запитати вашу думку, як ви оцінюєте ось ці нові політичні кампанії, які Росія запускає для дестабілізації ситуації в Україні, та які конкретні механізми, на вашу думку, Кремль може використовувати саме зараз, враховуючи зростаючу залежність російських структур від Китаю, і наскільки все ж таки ефективними можуть бути дії української розвідки у протидії таким операціям, зокрема в контексті повернення депортованих дітей та обміну полоненими?
Угу, таке комплексне питання. Ну, дивіться, розвідка не може нічого зробити, в неї немає інструментів. Вони можуть тільки підглядати, підслуховувати і передавати всі ці дані до України. Все. А потім вже президент і інші люди вживають якихось заходів. Все. Тобто, ще раз, це організація, яка не має дійсно величезних важелів впливу. Друге, що можна сказати, росіяни користуються здебільшого, якщо раніше на початку війни це було безліч фейків, які вони вигадували, діпфейки з президентом, різноманітні постановочні кіно, я не знаю, там маленькі відеоряди вони знімали про начебто як українські військові не хочуть воювати, як їх там б'ють, можливо, вбивають, і це все було постановочне, то зараз вони, як на мене, здебільшого користуються тим, що є в українському медіапросторі. Вони кожного дня колупаються, шукають скандали, там, конфлікти, суперечки з працівниками ТЦК, десь якісь там корупційні скандали, потім загортають в ту обгортку, яку потрібно, і вкидають далі вже або знову в наш інформаційний простір, або в європейський. В принципі, ще раз, шукають безпосередньо те, що робимо ми самі. Говорити, ну, наприклад, давайте так, та ось справа Міндіча, ну, це ж не російські агенти підкинули нашим чесним посадовцям по мільйону доларів, щоб їх скомпрометувати. Ну, це ж, давайте відверто, це наші посадовці, використовуючи військовий стан, воєнний стан, вони вирішили дуже покращити власне матеріальне становище і почали заробляти на Україні. Ну, на Україні, на українцях, поки люди донатять там ці ось заклики, там, не попий сьогодні кави, кинь військовим там донат, а вони заробляли дійсно мільйони-мільйони доларів. І вони, ще раз, росіяни використовують всі ці інструменти для того, щоб нас дестабілізувати. Дивіться, немає якоїсь єдиної величезної мети. Головне, щоб у українців не було за що зачепитися. Проста така фінальна аналогія для розуміння, що вони хочуть зробити. Уявіть собі, що ви їдете в громадському транспорті, наприклад, автобус. І автобус на великій швидкості, він входить там в один поворот, другий поворот. Якщо ви тримаєтесь за поручень, якщо у вас є за що чіплятися, у вас є якась точка опори, ну, в принципі, вам ці повороти, ну, не страшні. Ну, окей, трішки хитає вліво-вправо. Але згадайте, будь ласка, коли були такі собі не такі собі, а мирні часи, коли з літака до терміналу аеропорта віз автобус, в якому там не завжди були поручні. І на будь-якому невеличкому повороті завжди хитало вліво, вправо. От Російська Федерація хоче зробити так, щоб навіть від невеликих якихось обсягів інформації або невеликих скандалів українців хитало вліво, вправо, в них, щоб не було точки опори, щоб вони нікому не довіряли. Влада погана, силовики погані, військові погані, західні партнери всі погані, взагалі нікому не можна довіряти. І тоді українське суспільство стає більш пластичним, на думку росіян, і ним можна маніпулювати ще більше.